Російські Telegram-канали опублікували відео, як стверджується, убивства української екснардепки та мовознавиці Ірини Фаріон. А також, цитуємо, маніфест українського автономного революційного расиста, який бере на себе відповідальність за це вбивство. Про це повідомляє Українська правда. Відео в російських пабліках з'явилося пізно ввечері 24 липня. Запис нібито моменту вбивства вшитий наприкінці довгого ролика під назвою «Маніфест українського автономного революційного расиста». На всьому ролику є вотермарк NSWP. Відео нібито вбивства Ірини Фаріон триває не більше 10 секунд. Із нього майже нічого не зрозуміло, оскільки камера більшість часу чимось прикрита. Однак на записі чути крик і постріл. Також на секунду видно місце, де це відбувається. Телеграм-канал Астра порівняв скріншот із відео та фото з місця злочину, і ці два кадри справді схожі. Речниця МВС Мар'яна Рева в коментарі «Українській правді» повідомила, що оприлюднене в телеграм-каналах відео уже досліджується.